Розповідь про милосердного самарянина. Одного разу Ісус розказав своїм учням цікаву історію. Спекотного дня, коли на дорогах було дуже мало людей, один чоловік йшов із Єрусалиму до Єрихону. Аж раптом на нього напали розбійники. Вони схопили нещасного, сильно його побили, забрали усі гроші та втекли, покинувши його лежати на узбіччі. Бідолаха був так сильно поранений, що навіть не міг ворухнутися і дуже страждав від болю та спеки. День був жарким, а побитий не мав сили сховатися від палаючого сонця. На щастя, якраз у цю пору повз нього проходив священник. Звичайно, він допоможе мені, подумав змучений чоловік. Однак той поспішив далі, не звернувши на нього уваги. Через деякий час на дорозі з'явився левит. Так називали цілу групу служителів у Божому храмі. Тож він точно мав урятувати людину, яка вмирала, стікаючи кров'ю. Тим не менш, цей подорожній підійшов ближче, поглянув на пораненого і, не сказавши ні слова, рушив по своїм справам. І священник, і левит зробили великий гріх. Вони обоє мали піклуватися про тих, хто потрапив у біду, а замість цього думали лише про себе. Минуло багато годин. Покинутий на дорозі знемігся від спраги і спеки і втратив усяку надію на допомогу. І тут він побачив, що на горизонті з'явився якийсь чоловік на ослі. Це був самарянин. У той час євреї ворогували з цим народом. Але коли іноземець під'їхав до нещасного, він не став думати: цікаво, хто це тут лежить, єврей чи самарянин? А просто зліз з осла, напоїв бідолаху та перев'язав його рани. Потім він дуже обережно, щоб не завдати ще більшого болю, поклав ізраїльтянина на свого осла і відвіз його до міського готелю.
На наступний день, перш ніж їхати далі, самарянин сказав господарю цього закладу: «Ось тобі гроші, потурбуйся про постраждалого. Якщо коштів не вистачить і ти витратиш свої, то я поверну їх, коли зупинюся переночувати на зворотному шляху». Таким чином, лише самарянин зробив добру справу. Він попіклувався про людину, яка потребувала порятунку. Тоді як левит та священник забули про свої обов'язки і вчинили великий гріх. Пам'ятай, наш Господь любить усіх людей, і ти маєш допомагати їм, навіть якщо це не твої друзі. Питання. Питання перше. Що сталося з одним чоловіком по дорозі до Єрихону? Питання друге. Хто перший підійшов до побитого і що він зробив? Питання третє. Хто ще пройшов повз нещасного? Питання четверте. Хто допоміг пораненому євреєві? Питання п'яте. Що ти маєш робити, коли бачиш чужу біду?